Я вже записала рівняння, воно виглядає трошечки по-іншому, тобто у нас там декілька різних видів завдань з параметру, і я вибрала різні з них. Наше рівняння має два різні корені. Ось це у нас з вами важливо, два різні корені. Добуток. Спочатку ОДЗ або область визначення. Інколи вона позначається просто буковкою D. Підкореневий вираз 2х мінус а плюс 4 невід'ємний, тобто більше або дорівнює 0. Знову виражаємо х. Це буде більше або дорівнює а мінус 4 поділити на 2. І залишаємо поки. Далі рівняння. Добуток дорівнює 0, коли у нас один із множників дорівнює 0. Ось ми записуємо. Наше рівняння розділяємо на два рівняння. Ми завжди з вами починаємо з того рівняння розв'язувати, яке у нас з вами немає параметрів, тобто де у нас можна знайти конкретне значення х. І так, модуль дорівнює 0, коли у нас значення під модулем дорівнює 0, тобто х дорівнює 2. Якийсь перший корінь. Далі повертаємося до ірраціонального рівняння. Корінь квадратний залишаємо в одній стороні, все інше переносимо в інше. Підводимо до квадрату і знаходимо х. Х дорівнює а мінус 3 поділити на 2. Це у нас з вами другий корінь. Можемо починати з першого, коли у нас два різні корені. Тобто умови наші х1 не дорівнює х2. А мінус 3 поділити на 2 не дорівнює 2. Виражаємо а.
А не дорівнює 7. Перше. А далі перевіряємо наші два корені з ОДС, з областю визначення. Почнемо. А мінус 3 поділити на 2 більше або дорівнює а мінус 4 поділити на 2. Множимо спочатку на 2. Оскільки у нас в знаменнику просто число, то ми можемо позбавитися, але коли у нас там будуть змінні, так неможливо робити, потрібно все переносити в одну сторону, зводити до спільного знаменника. Скорочуємо, і ми отримали а більше або дорівнює 0. Ця нерівність у нас з вами виконується при будь-якому а. Тобто а у нас з вами належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності саме для цього випадку. Так. І перевіряємо наступну у нас з вами. Другий корінь. 2 більше або дорівнює а мінус 4 поділити на 2. 0. Давайте трошечки по-іншому запишемо нашу нерівність. Тобто а більше або дорівнює у нас з вами 8. Так, перевіряйте. Так, ніде я не помилилася. Малюємо числову вісь і позначаємо.
Вибачте, ось тут. І так, 8, те, що менше, це у нас по А. Далі у нас дирка 7. І наш з вами проміжок. Але дивіться, тут у нас квадратні дужки, тобто замальовуємо ось так. Так, ну що, знову z двокрапка і виписуємо цілі наші з вами значення. Починаються з мінус 5, мінус 5, 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пропускаємо і останнє ми з вами. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Кількість дорівнює 13. Тобто наша з вами відповідь 13. Ось так.